Християнство та іслам також мають і відмінності. Перша відмінність стосується першої людини Адама. Так, в обох релігіях зазначено, що Бог створив Адама і потім Єву, арабською Хаву, і дозволив їм жити в раю, але заборонив наближатися до одного дерева. Християнство каже, що перше згрішила Єва, а потім Адам. В ісламі вказується, що згрішили обоє. А основна відмінність полягає в наступному. В християнстві цей гріх привів до вигнання Адама та Єви з раю та первородного гріха, який передається всім людям. Християнство вчить, що всі народжуються грішними. Бог ввів прокляття та дав страждання людству через гріх Адама. Натомість іслам свідчить, що Адам та Єва обоє просили прощення і Бог їм простив. В ісламі немає поняття первородного гріха. Кожна дитинка народжується чистою та невинною. А життя на землі – це частина плану. Життя – це тест. Страждання перевіряють віру, терпіння і щирість людини. Що є більш логічним та справедливим – бути завжди винним у чужому гріху чи лише відповідати за свої вчинки, думати вам?